Всім привіт! У цьому відео я хотіла вам розказати про таку ситуацію, таку побутову. Значить, у мене проблеми зі світлом були. Я звернулася до офісу, який обслуговує цей будинок, з тим, що мені потрібна допомога електрика. Вони взяли мою заявку на розгляд, і я чекала 4 дні. Вони позвонили там в якусь іншу організацію чи агенцію, яка надає ці послуги, замовили мені електрика на певний день, на певний час, і він приїхав. Він приїхав, починив мені це світло, це було там у підвалі. От, і, ну, я сказала: "Добре, дякую". І, значить, коли він вийшов і з мого під'їзду, я також вийшла, і тут бачу, підійшла до нього якась жінка. Щось вона йому намагається пояснити за допомогою рук. Спочатку я подумала, що вона глухоніма, тому що вона нічого не казала, просто щось руками показує, а він її не розумів. Потім я почула, вона говорила українською мовою, вона почула там 30 хвилин, щось каже йому. Я зрозуміла, що вона з України. Я підійшла до нього, ну, я зрозуміла, що вона хоче, щоб він їй допоміг, і вона намагалася йому таким чином пояснити, щоб він прийшов до неї, там щось за 30 хвилин їй починив. Але вона виглядала дуже дивно, це була жінка похилого віку, я підійшла до неї і кажу: "А що ви хочете? З України?" Вона каже: "Так". Він каже: "От мені там треба, в неї якась поломка, щось починити". Я кажу: "Він до вас не приїде, тут в Данії так не працює". Я кажу, що якщо у вас якась проблема, вам треба йти в офіс і казати це персоналу цього будинку. Персонал, який обслуговує цей будинок. Він не ходить так, це не як в Україні. Розумієте? Що ви підійшли, у нього є конкретний виклик, він приїхав за цим викликом, і він не зобов'язаний йти там комусь ще допомагати. Що я хочу сказати цією історією? Я хочу просто сказати, що коли ви їдете в Данію, то ви маєте зрозуміти, що тут взагалі інша система взаємодії між організаціями, інша система, коли вам треба допомога електрика, сантехніка чи когось ще. Тут треба їх викликати за декілька днів завчасно, в певний день, певний час, бронювати цей час. І тут так не працює, що ти побачив якогось електрика чи сантехніка на вулиці, підійшов до нього, каже: "Зайди до мене, почини". Тут так це не працює. А потім я згадала, що цю жінку я вже бачила. Колись я поїхала велосипедом до супермаркету. І дивлюся, стоїть жінка, у руках тримає там папер формату А4, і на цьому папері написана моя адреса мого будинку. Я до неї підійшла, кажу: "У вас якісь проблеми, що вам допомогти?" І вона, ну, вона настільки дивно розмовляла, якийсь був дуже дивний вигляд, ще тоді я помітила це.
Вона навіть українською мовою не могла говорити, вона щось таке, якісь звуки говорила, якісь, ну, звуки, я вже сама здогадалася, я кажу: "Ви тут живете за цією адресою?" Вона каже: "Так". Так а що ви хочете? Вона: Я не знаю, як дойти додому. Тобто, як іти, де тут ця дорога, щоб іти. Я ще тоді подумала, що щось, ну, дуже дивна ситуація, що доросла людина приїхала в чужу країну і не знає навіть, як дійти до свого будинку, до свого дому. Тобто вона ходить з цим шматком паперу, на якому написана ця адреса. Ну, я б могла її провести, я просто, ну, приблизно сказала, куди треба йти, бо я була на велосипеді, тому я сіла на велосипед і поїхала, ну, я не могла її чекати. Але я їй пояснила. Просто я до чого це все веду? Я це розповідаю, що якщо ви їдете в іншу країну, ви маєте розуміти, що ви маєте там вирішувати свої проблеми, так само, як і в Україні, так само, як і вдома ви це робили. Тобто ви маєте розуміти, що в іншій країні розмовляють іншою мовою, і ви маєте бути готовими для того, щоб вчити цю нову мову. І починати її вчити треба ще поки ви в Україні, поки ви ще не виїхали. Тобто, і, ну, важливо, що ця жінка похилого віку, ну, вона ж мала якось розуміти, як вона буде взагалі виживати в чужій країні, якщо вона взагалі не знає ніякої мови. Ну, хоча б декілька речень, декілька простих фраз вона має знати, в принципі, люди мають знати, люди мають якось орієнтуватися в місті, на цих вулицях, елементарно якісь базові речі вони мають запам'ятати хоча б цей шлях до свого будинку, якщо ти вийшов у супермаркет або до магазину. Ну, це якісь елементарні речі, розумієте? І я здивована, що є люди, які не можуть цього робити. Тобто, ну, мені взагалі не зрозуміло. Якщо вона приїхала одна, то на що вона сподівалася, коли їхала в чужу країну одна, якщо вона настільки, ну, безпомічна? Якщо вона приїхала зі своїми дорослими дітьми, то її тоді дорослі діти мають нею опікуватися і підказати їй, навчити її, як іти, куди йти, запам'ятати цей шлях, а також хоча б навчити її хоча б простим фразам, щоб вона могла пояснити хоча б іншим людям, що вона хоче, яка їй потрібна допомога. Добре, що двічі вона зустріла мене, і я розумію її мову, то ми з однієї країни, добре. А як вона справляється в інших ситуаціях, для мене взагалі загадка. Тобто пишіть, що ви думаєте з цього приводу, які ваші думки. А також підписуйтеся на мій канал, у мене тут є вся інформація про умови тимчасового захисту в Данії, а також про життя українських біженців в Данії. Дякую за увагу.